Війду я в святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я в славу Отця. Поклонюсь Тобі, о мій Господь, поклонюсь Тобі, о мій Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь. Святе Твоє ім'я, ім'я Господь. Війду я в святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я в славу Отця. Поклонюсь Тобі, о мій Господь, поклонюсь Тобі, о мій Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь.
Святе Твоє ім'я, ім'я Господь. Святе Твоє ім'я, ім'я Господь.
Господь, Ти є святий, і ми перед Тобою приходимо, Господь. І в цій молитві ми приходимо з покаянням перед Тобою, тому що Ти є свят, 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 Господь Саваоф. І старці, Господь, вони поклоняються Тобі, і свої вінці вони віддають Тобі, Господь, у Твоїх Ніг, Господь, тому що Ти святий, Господь. І ми перед Твоєю святістю, Господь, сьогодні предстоїмо. Але ми грішні, Господь. Ми часто согрішаємо, Господь, і грішимо нашими словами, нашими ділами, нашими очами, нашими ногами, Господь. І ми приходимо в цей ранок і просимо: прости нас, Господь. Очисти нас, Господь. В цій молитві ми особливо, Господь, просимо: прости. І ми хочемо, щоб цей, Господь, щоб наша жертва в цей ранок була прийнята Тобою, Ісус. Щоб вона возносилася, як фіміам вечернішній перед небом, Господь. Щоб Ти почув наші пісні, наші молитви, Господь, цей ранок. Тому ми просимо: прости і очисти. Допоможи, Господь, нам жити свято, непорочно перед Тобою. Допоможи нам, Господь, жити так, як Тобі угодно, Господь. Благослови кожне серце, Дух Святий. Я молюсь, доторкнись до кожного серця. Пройдись, Господь, кожному серці, Дух Святий. Наповняй, облічай, наставляй кожного з нас, Господь. І допоможи нам жити для слави Твоєї, жити по Слову Твоєму, жити так, як Тобі вгодно, Господь, як Ти бажаєш від кожного з нас, Господь. Ти бачиш нас, Ти бачиш там, де є гнів, там, де, Господь, є слова погані, Господь, там, де не вгодно Тобі, Господь, ми творили, там, де Ти, Господь, говорив до нас, але ми не чули Твого голосу. Прости, Господь, поможи, Господь, чути Твій голос, поможи, Господь, ходити по волі Твоїй, поможи Ти, Господь, бути вгодними Тобі на всякому місці, Авва Отче. Ісус, Ти бачиш нас, Ти є святий Господь. Алілуя, алілуя, слава Тобі, хвала, Ісус. Алілуя, Ти наш Творець, Ісус. Ти наш Господь, Ісус. Перед Тобою ми приходимо і ми Тобі поклоняємося, Господь. Ти є святий Господь. Поклоняємось Тобі, Ісус, величаємо ім'я Твоє, Господь. Допоможи нам, щоб все наше життя, воно було поклоніння Тобі, щоб все життя, щоб все єство, Господь. Алілуя. Тому що ім'я Твоє святе, тому що Ти святий Господь. Допоможи нам і нам бути святими так, як Ти свят. Алілуя. Благослови церкву Твою. Веди нас далі. Алілуя, святий Господь. Святий Господь. Алілуя. Ти наш цар, і Ти царствуєш. Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі. Алілуя.